Сьогодні буду розглядати натальну карту Альфреда Вільяма Фінча. Буду шукати в ній показники тематики, техніки та кольорової гами. Розглядати буду планети в знаках, через те, що точного часу народження немає. Почну з Нептуна та планету Рибах. Нептун у нього знаходиться у своїй сильній позиції, як і у тих художників, яких я розглядала перед ним, ну, тому що вони народжені в один і той же період. Нептун дуже повільно рухається знаком, тому саме так. Проте взаємодія з іншими планетами може трошки змінювати інтерпретацію. Нептун у рибах, людина уявляє світ гарним, подекуди перебільшує його красу, додає якоїсь ілюзії, фантазії. Подобається природа, вода, подобається досліджувати, пізнавати світ через поїздки за кордон, наприклад. Також людина може бути віруючою, може бути таке, ну, за Нептуном в, в своїй сильній позиції. Юпітер також про релігію, проте він в Козерозі, тобто тут якісь догми, стереотипи, спланованість дій, схематичність, можливо, щось прив'язане в родині, регулярний похід до церкви, наприклад. Нептун ще може давати якісь залежності, впадання у психологічні якісь драми, давати якісь таємниці. Можливо, в рибах знаходиться місяць, або цей місяць у Овні. Дуже важко сказати через те, що точного часу народження, знову ж таки, немає. Ну, наприклад, місяць у рибах. Тоді людина почувається емоційно стабільною, заспокоюється, комфортно їй. Коли вона наодинці, наприклад, займається творчістю, коли спить, відпочиває, коли чимось займається самостійно, тобто втікає від реальності, так скажімо, на самоті, наодинці, на природі, наприклад, може відпочивати сам, мандрувати сам. Місяць у рибах може казати, що, можливо, образ природи, образ батьківщини, образ жінки, матері в його творчості бути присутній. Місяць у Овні може давати, наприклад, активність. Людині подобається щось починати, творити, можливо, якась діяльність саме вдома. Це може давати заспокоєння через спорт, початок чогось, творчу діяльність, активність якусь. Якщо в Овні місяць, покровитель Марс. Марс знаходиться в нього в Козерозі. Тобто все одно вся його діяльність буде проходити через якусь схему, запланованість дій. Людина може працювати довго, можливо, бути координатором, начальником для чоловіків, наприклад.
Сонце – наступна планета, Сонце знаходиться в Стрільці в поєднанні з Венерою. Спочатку Сонце. Сонце в Стрільці може казати, що людині подобається мандрувати, пізнавати світ, розширювати свій кругозір, можливо, вивчати інші мови або культури через сонце, творчість можливо задіювати, в творчості можливо задіювати щось іноземне, бо тут і Венера. Подобатись можуть люди іноземного походження. Також Юпітер, ой, Стрілець – це може бути про якусь славу, відомість, оптимізм, щастя, віру у найкраще, незважаючи ні на що. Це про божественне, релігійність, повагу до закону також. І зважаючи на те, що Юпітер у Козерозі, можливо, також він був пов'язаний з законом, можливо, якось вивчав закони чогось, використовував, можливо, була якась діяльність пов'язана з законами саме людськими, або щось пов'язане з викладацькою діяльністю. Бо Юпітер – це освіта, вища освіта, освіта, отримання її або викладання людям, які хочуть отримати вищу освіту. Венера в поєднанні з Сонцем – це творча діяльність, яскравість, бажання щось створювати таке, що захопить людей, їм буде подобатись, прославить його. Так, інші планети подивимось, Меркурій знаходиться в Скорпіоні і може говорити про те, що людина може заглиблюватись у заборонені теми, потаємні, щось вивчати пов'язане зі страхами, з стосунками, вивчати їх глибину, пізнавати, вивчати щось пов'язане з законом, владою, грошима, може бути схильний до маніпуляцій. Плутон знаходиться в тільці, в тільці я вже аналізувала це, щось, що тілець – це щось матеріальне, земне, зрозуміле для всіх, може або заглиблювати в якусь тематику людину, зациклюватись на матеріальному, на тілесному, можливо, зображати природу, великий простір міста, можливо, якась глибина почуттів. Тут же ж і Уран. Уран у тільці може також давати великі простори, зображення великої кількості людей. Тобто це може бути передача якихось креативна подача стосунків чоловіка та жінки, або зображення природних об'єктів іноземного характеру, наприклад. Сатурн у Близнюках – це структура, порядок, організація, систематизація знань, контактів, комунікацій. Ще чорний місяць у нього знаходиться в Раці.
Заглиблення в тематику роду, рідного краю, сім'ї, родини матері. Можливо, там якісь таємниці були у нього в родині. Вони можуть бути пов'язані з, наприклад, зловживаннями якимось, або якщо в Овні, з агресією. Тут важко коментувати далі. Ну, в творчості може бути якісь страхи, маніпуляції, зловживання, перебільшення, пов'язані з родиною, жінкою, матір'ю, природою, батьківщиною. Щось таке, можливо, дивно міг зобразити. Якщо подивитись, як міг у нього процес бути в житті, то, наприклад, він міг якусь інформацію отримати потаємну, осяяння якесь дивне, копатися в якихось заборонених знаннях, йому прийшла інформація, наприклад, переживав якісь почуття, розмова була емоційна, десь якісь образи, якісь думки тяжкі, і це його могло надихнути на якусь організацію, структуру, порядок, систематизацію цих знань і якось підвищити, дати зрозуміти людям, що він мав на увазі в своїх дослідженнях, в цій інформації. Ну, інформація може також бути пов'язаною з владою, з грошима, з чимось глибинним. Можливо, просто якісь знання, пов'язані, наприклад, якщо ми беремо як митця художника, якісь знання пов'язані з мистецтвом, йому надійшли шляхом постійного глибинного вивчення інформації, і він їх структурував і зміг передати своїм учням, наприклад, так. За картою буде концентрація людини на Нептуні або на місяці. Проте місяць я не можу точно знати, в якому він градусі знаходиться, тому, можливо, це все ж таки буде Нептун. Проте це все одно знаходження у рибах, тобто, тобто якась творча діяльність, мандри, релігійність, душевність, глибина, таємничість, заборонене щось або страхи. За допомогою цього він може прагнути досягнути якоїсь точності, систематизації, порядку. Можливо, все ж таки в житті була присутня викладання. Вузли виділяють лінію Скорпіон-Тілець, ресурсна ось, матеріальне і звільнення від матеріального, мої ресурси, розподілення і чужих ресурсів. І ось як це могло програтися в його творчості, наприклад. Ну, наприклад, він, знову ж таки, я говорила про Меркурій, якщо коротко, ну, наприклад, щось копав якусь інформацію, прийшла ідея, і він заглиблювався, заглиблювався, систематизував ці всі знання свої, і потім рішив, вирішив її матеріалізувати, зобразити. Якщо покровитель південного вузла – це Плутон, він знаходиться в Тільці, теж говорить, що, можливо, він заглиблюється в тематику стосунків чоловіка та жінки, можливо, в природу, саме міста, можливо, у тематику влади і проявів ось цієї влади над кимось, можливо, чогось потаємного, забороненого.
І це е, приніс в свої картини зображення. А покровитель північного вузла Венера знаходиться у Стрільці. Це можуть бути іноземні жінки, стосунки з ними, ну, саме зображення. Може бути іноземна природа, зображення комунікацій, жінки та діти, їх комунікація. Через те, що є зв'язок з Сатурном і Юпітером, це може бути або релігійна тематика, або щось, що зображає страждання, переживання, якусь скорботу, втрату і так далі. А давайте подивимось виділення ланцюжків. Ну, тут дуже складно через місяць, проте Нептун може бути у зоні відпочинку або у зоні відчудження, бо там незрозуміло. Здається, то стаціонарний, а стаціонарний в ланцюжках ніяк, зокрема, не відображається, не позначається, тільки ретроградний або директний, то Нептун пропускаю, бо з аналізом, бо я ще не знаю, як це аналізувати. А другий ланцюжок – це п'ять планет у центрі, це Плутон, Венера, Юпітер, Сатурн та Меркурій. Що міг зображати? Міг зображати стосунки людей, щось релігійне, можливо, якісь страждання, переживання, міг зображати архітектуру. Просто ну, кожна планета – це може бути і людина, а може бути і об'єкт, може бути емоція. Ну, може бути якісь статусні люди, наприклад, зірки відомі, потім якісь начальники, що мають владу. Може бути взаємодія з дитячою тематикою також, може бути щось іноземне, може бути щось агресивне, воєнне. За градусами виділяється Юпітер. Це говорить про те, що людині важливо займати якусь значущу позицію у суспільстві, бути якоюсь зіркою, прославленою людиною або щасливою людиною. Юпітер у нього в Козерозі, мати якусь владу, командувати людьми. І через що він міг цього досягнути, або через місяць, бо він може бути близьким до, до тієї планети, яка допоможе реалізуватись. Ну, якщо це місяць, то це можливо через творчість, через зображення жінок, через зображення пейзажів батьківщини саме. Можливо, все ж таки через місяць зображав, якщо він зображав пейзажі, через зображення матерів, жінок, чогось такого глибинного, інтуїтивного, пов'язаного з душевністю, силою вищих сил і так далі. Або через Меркурій. Меркурій знаходиться у Скорпіоні, можливо, глибинне вивчення якоїсь інформації, важливих якихось фактів, дослідження, можливо, якісь були пов'язані саме з мистецькою, мистецтвом, з чимось творчим, з матеріальним, з якимись матеріалами, метал, ну, якщо ми беремо Плутон, можливо, щось таке
Із натрів землі.
експериментальне, що до нього ніхто не робив до цього, а потім цим же ж і прославитись. А можливо, викладацька діяльність, бо якщо Юпітер і Меркурій, Меркурій – планета знань, якихось пізнання, донесення простим, простою мовою інформації, і Юпітер – це вміння вивчати матеріал широко, глибинно, розширювати свій кругозір, шукати відповіді на питання, не тільки повсякденні, але якісь вищі, які мають вищу мету. Може бути так, що типу він, навчившись і дослідивши всі деталі, міг якось так як згрупувати, щоб зображати, наприклад, якісь масштабні картини, виділення стихій та хреста. Тут також проблематика. Може бути, що виділений мутабельний вогонь або мутабельна земля. Так чи інакше, ці дві планети є у ланцюжку у центрі, тому і та, і та планета важлива. Могло програватися для себе «я бажаю слави, щастя, розширення якогось статусу, помітним бути в суспільстві», і тоді це місяць, Венера та Сонце. За цим це може бути природа, релігійна тематика, стосунки чоловіків, жінок, пейзажі можуть бути батьківщини і пейзажі іноземні. За кольором це може бути жовтогарячі кольори, теплі, теплі кольори, можливо, може додаватися чорний колір або використовуватись графіка. Також можливо робота зі словом, ілюстрація до книжок або використання елементів, які додають смислу в картини, пов'язаних зі словом, або якісь елементи, або це викладацька діяльність. І якщо ми подивимось мутабельна земля, то це виділена діва. І тоді важливим стає Меркурій. Меркурій на, знаходиться у Скорпіоні і говорить про те, що людина буде зациклюватись на інформації, на знаннях, на людях, на комунікаціях, на постійній роботі руками. Матеріал може нести якийсь потаємний характер, заборонений характер. Це може бути також тісно пов'язане з матеріальною сферою, з ресурсами, з тілом, з природою. Бо і Плутон може говорити про природу, Тілець говорить про природу. Просто в тільці природа – це гарна природа, а в Скорпіоні, можливо, є якась таємничість, тяжкість, щось може давити на психіку або лякати, і це нібито долаєш свій страх. І в кольорі також буде присутній чорний колір, білий колір, якісь контрасти, добро і зло, де допоможе, ну, от, передати ось цю взаємодію.
Ну, це вже постфактум. Кераміка це саме відображає переродження, перетворення одного матеріалу в інший, відсікання зайвого, проходження через вогонь, трансформація безформеного в гарну форму.
Так, ну буду завершувати, тому що чим далі, тим більше дерев. Дякую вам за увагу, що дослухали до кінця і що підписались на мою сторінку. Я вам дуже вдячна за підтримку і гарного вам дня. Бувайте!